Майбутнє. Напевне, тому завжди нам забороняли збиратися в таких місцях, щоб сповнюватися жагою до волі і відчувати свою силу. Та цей вогонь завжди знаходив нас, чи ми знаходили його. І тоді, коли стояли оружно на синій воді проти орди і відстоювали волю України чи Європи, і тоді, коли в Холодному Ярі святили ножі, щоб відстояти свою мову і культуру, чи тоді, коли в квітневі дні засновували Холодноярську республіку, а потім воювали з московськими ордами, українською повстанською армією, чи останні події, чи останні події на Майдані, коли кращі з нас поповнювали не тільки сотні героїв, але й ті, ту сотню, яка замикала когорти, а їм не, не є числа, хто боровся і віддав своє життя за волю України. Сьогодні ми з вами маємо великий обов'язок. Від кожного з нас залежить, чи ми вийдемо з цього руїною, чи вийде Україна сильною, могутньою державою, чи ми відстоїмо свою волю, свої сім'ї і свій народ від московського окупанта, спираючись на досвід, на волю, силу волі і дух наших пращурів. Чи змаліємо, змізерніємо, забувши героїку попередніх поколінь. Я переконаний, сила Залізняка і Гонти, сила Чучупаків, сила багатьох українців, які на своїх шаблях здобували і силу, і славу, і волю, сьогодні у наших руках. Сьогодні холодноярівський вогонь у наших грудях. Сьогодні нам не потрібно Вашингтона, не Вашингтона, Залізняка. Потрібні бандери нам сотні залізні. В Холодному Ярі святімо ножі, не братолюбія, гніву подайте, що кожен з нас воїн стоїть на межі, боронить своє від запроданця й зайди. Збираймо до битви полки Богуна і вдармо, як били ми під Конотопом. Якщо Україна для нас головна, для ворога станьмо смертельним потопом. Ми відстоїмо Україну, а потім перезаснуємо державу і зробимо усе, щоб більше ніякі покидьки, ніякі вороги не зуміли прийти до неї і не використали владу для того, щоб нищити українство. Слава Україні!
Слава Україні! Слава Україні!
Як я вже говорив, одним із співорганізаторів наших заходів в Холодному Яру урочистих є